Володимир Зеленський презентував довгоочікуваний план перемоги. Він складається з 5 пунктів, що охоплюють як військову складову примусу Росії до миру, так і безпекові та економічні аспекти повоєнного періоду. Попри те, що частина плану є засекреченою, аналіз відкритої інформації дозволяє зрозуміти загальну стратегію, якій слідуватиме вище військово-політичне керівництво України для досягнення миру. Докладніше далі. Перш за все, Україна очікує від НАТО запрошення до Альянсу просто зараз. Після війни, у разі згоди партнерів, окремі військові контингенти Збройних сил США, дислоковані у Європі, можуть бути заміщені українськими підрозділами, адже Україна матиме один із найбільш досвідчених та великих військових контингентів, що володітиме реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. Гарантування безпеки у Європі – достойна місія для наших героїв, зазначив президент. Стратегія завершення війни, на думку Володимира Зеленського, базується на двох основних принципах – обороні і стримуванні ворога. Оборона вимагатиме інвестицій у виробництво українських ракет і дронів, вдосконалення систем ППО, спільних захисних операцій з країнами Європи для збиття російських повітряних цілей, а також продовження операцій на території РФ. Крім того, передбачається зняття партнерами обмежень на застосування далекобійної зброї на всій окупованій території України та по об'єктах воєнної інфраструктури на території РФ, а також надання Україні далекобійних ракет, дронів та інших засобів ураження, супутникових даних і даних, що отримуються іншими засобами розвідки в реальному часі. Пункт про стримування містить засекречену частину, доступ до якої вже отримали лідери США, Великої Британії, Франції, Італії та Німеччини. Відкрита частина передбачає розміщення в Україні комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту від будь-якої воєнної загрози з боку Росії. Економічний пункт плану перемоги також має таємний додаток. Відкрита частина стосується використання стратегічного економічного потенціалу України. За словами президента, в Україні зосереджені природні ресурси ціною у трильйони доларів США. Це, зокрема, уран, титан, літій, графіт та інші цінні ресурси, які посилять у глобальній конкуренції або Росію та її союзників, або Україну та демократичний світ, зазначив президент. Також Україна пропонує США, Євросоюзу та іншим партнерам у світі укласти спеціальну угоду щодо спільного захисту критичних ресурсів України, спільного інвестування та використання економічного потенціалу. За словами президента, держави-союзники отримали документ для ознайомлення ще у вересні і мають 3 місяці для прийняття його основних положень. Верховна Рада одноголосно підтримала план перемоги і повністю включається в його реалізацію, заявив спікер українського парламенту Руслан Стефанчук. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.